Здоровим бути модно. Спортсмени у Всесвітній день здоров'я провели відкритий урок фітнесу. Вид спорту, який донедавна вважався жіночим, вийшов на новий рівень сприйняття. У ритмі степ-аеробіки дивіться наступний сюжет.
Там, де весело, дружньо і не дуже легко. Цікавий, корисний і досить таки виснажливий вид спорту – фітнес. Водночас і танцюєш, і качаєш м'язи, і заряджаєшся позитивними емоціями. У Всесвітній день здоров'я на кафедрі рекреації здоров'я людини та фітнесу провели майстер-клас для усіх охочих. Потанцювати і позайматись міг кожен. Отак, просто з вулиці прийти і приєднатись до групи.
Рухова активність, вона показана всім, любої статі люд. Просто цей вид досить довгий період часу був саме жіночим. А те, що він перетворився ще й в чоловічий, я думаю, що це тільки плюс. Багато рухів з фітнесу використовують реабілітологи у своїх гімнастичних комплексах.
Нелегко стрибати було й майстру спорту Михайлу Косташу. Він чемпіон України зі стрільби з лука. Погоджується, тут йому відкрилась інша грань активного спорту.
Тут дуже енергійно все, тут потрібно завжди в русі. У нас кожен вид спорту має свою специфіку. О, тобто у нас більш потрібно бути витривалим, потрібно мати, ну, стійкість, <laughs> якби там прийдіть до нас, ми побачите краще, як це. Тут потрібно, тут постійно в русі, дуже сильно, бачите, може, по мені, що в мене аж подих затримується.
шістсот секунд степ-аеробіки, здається, небагато, втім для новачка більше, ніж достатньо. Днями студент четвертого курсу Дмитро повернувся із Всеукраїнської олімпіади. Його фітнес-підготовку оцінили на третє місце.
У степ-аеробіці взагалі, як в фітнесі, є спеціальна музика, спеціальні такти, які підбираються для, ну, і згідно з яких контролюється навантаження. От у нас була музика така драйвова, тому і за десять хвилин усі вже так спотіли, і, ну, їм було цього достатньо.
Степ-аеробіка, зумба і навіть хіп-хоп – емоційно, творчо і в забутті про всі негаразди. Обмежень у віці цей вид не має. Організатори вирішили профілактично спрацювати на випередження ймовірних недуг. Тому краще зараз спорт, ніж потім медицина.
Для мене особисто головне продовження, тобто те, що ми домовилися з факультетом і з кафедрою, що тут започаткуємо соціальну групу, тобто за символічну, скажімо так, плату люди зможуть займатися тут на факультеті фітнесом і оздоровлювати себе.
Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк, теми дня, ТВА.